Олексій Коваленко. Вітаю. Сполучені Штати вже використали близько дев'яноста п'яти відсотків з фінансування, виділеного за різними програмами для підтримки України від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявили у Пентагоні, наголошуючи на терміновості ухвалення в Конгресі додаткової допомоги для України. Тим часом, після сімнадцятого листопада можливий новий урядовий шатдаун у США. Більше про це поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісновою. Катерина, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Катерина, уряд США на межі чергового потенційного шатдауну. Чи вдасться Конгресу погодити додаткову допомогу до дедлайну сімнадцятого листопада?
Загалом уряд Сполучених Штатів вже був на межі потенційного шатдауну місяць тому. Тоді Конгрес погодив короткострокову резолюцію, яка профінансувала уряд до сімнадцятого листопада. За цей час законодавці мали погодити законопроекти про видатки та профінансувати уряд на наступний рік і виділити додаткове фінансування для України. Станом на зараз жодних з цих завдань Конгрес не виконав. Я поспілкувалася як з республіканцями, так і демократами, як в Сенаті, так і в Палаті представників, і запитала їх, чи вдасться їм погодити додаткову допомогу Україні до цієї критичної точки сімнадцятого листопада, коли, власне, є дедлайн до потенційного шатдауну. Більшість законодавців, з якими я спілкувалась, сказали, що ні, що навряд чи їм вдасться погодити додаткову допомогу Україні до сімнадцятого листопада. Пропоную подивитись.
Hypothetically, it's possible that it happens before the seventeenth.
Гіпотетично це можливо, що допомогу погодять до сімнадцятого листопада, але це дуже короткий строк.
Uh, that's not very far off. So you think of the amount of days that it takes just to move legislation through rules, be noticed.
Тобто навіть якщо ми почали б розглядати цей законопроект просто сьогодні, ми все одно винесли б його на голосування не раніше, ніж у крайній день, сімнадцятого листопада.
I mean, it really, no matter what, even if something were to move today, would almost put it.
Our goal is to keep the government open. Um, November seventeenth is the deadline to do that.
Наша мета – продовжити роботу уряду. сімнадцяте листопада – це крайній термін для цього.
We don't necessarily need to combine the continuing resolution to keep the government open and the supplemental package that has aid for Ukraine and Israel.
Нам не обов'язково поєднувати короткострокову резолюцію про фінансування уряду з додатковим пакетом допомоги Україні та Ізраїлю. Загалом ми маємо вирішити, що має найбільший сенс з точки зору вирішення обох цих питань.
So I think um, we're gonna look at what makes the most sense.
I don't know by November seventeenth, because we have to fund our government, but I still think there's support.
Я не знаю, чи ми встигнемо до сімнадцятого листопада, тому що ми повинні профінансувати наш уряд, але я вважаю, що ми все ще маємо достатньо підтримки.
Uh, but we have to continue to make the case and the argument for the fact that the conflict in Ukraine is more than just about Ukraine.
Час завжди критичний, коли ти перебуваєш у розпалі бойових дій.
It's about the impact it'll have on events all over the world.
Тим не менше, я вважаю, що Конгрес встигне все погодити вчасно, але спочатку ми маємо профінансувати наш власний уряд.
Well, I think time is always of the essence when you're in the middle of hostilities. That said, um, I, I still think that given that time frame that exists, that Congress will be able to act, but we we'll, we're gonna have to fund our government here first before we get to that.
Окрім того, я вважаю, що допомогу Україні потрібно поєднати з питаннями безпеки нашого кордону і масовою міграцією.
And I do think that Ukraine will.
I certainly hope so.
Я, звичайно, на це.
I certainly hope so.
У чому полягають основні суперечки між демократами і республіканцями, які стоять на заваді тому, щоб погодити допомогу Україні прямо зараз?
Як республіканці, так і демократи стверджують, із якими я спілкувалась, безпосередньо стверджують, що спочатку потрібно уникнути шатдауну та профінансувати уряд хоча б, знову ж таки, тимчасово, короткостроковою резолюцією черговою, а вже потім говорити про додаткову допомогу Україні. Загалом Конгрес переважною більшістю підтримує допомогу Україні, але законодавці не можуть вирішити, як саме винести це на голосування.
Демократи вважають, що усе треба голосувати пакетно: допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також посилення оборони кордону Сполучених Штатів із Мексикою. В свою чергу республіканці вважають, що усі ці законопроекти потрібно виносити окремо. Водночас допомогу Україні вони пропонують поєднати із посиленням контролю над міграцією Сполучених Штатів Америки і з посиленням контролю безпосередньо кордону Сполучених Штатів Америки. Відтак, фактично, зараз допомога Україні застрягла між бюрократичними та політичними суперечками демократів та республіканців.
Катерино, у нас залишається менше одної хвилини. Яка ситуація з фінансуванням, яке було виділено раніше, і наскільки є терміновим ухвалення невійськової допомоги для України?
Загалом, якщо військова допомога все ще є, але завершується, то допомога бюджету України і економічна допомога, а також гуманітарна, вже завершилась. І погодити додаткове фінансування є критичним питанням. Про це заявили безпосередньо представники адміністрації Байдена цього тижня під час слухань у Конгресі.
Дякую дуже, Катерино. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була на зв'язку наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.